Да, у нас буде стрім сніжком. І так. Щось зараз нікого немає, а ми поки що почекаємо. Ой. О, привіт, Мурко. О, Ксяка, привіт. Ну, всім дякую, хто каже, що я топ, лайки ставить. Це всім дякую. А поки що я вимкну. Хтось мене бачить. Мурко, я тебе бачу. Сніжок хоче на калідор. Давайте ми його випустимо калідор і. Так. Куди ж ти сніжок хоче? Ага. Сніжок хоче їсти. Ти знаєш? Ви знаєте воро... в рога Остапа? Да, знаю, а що він?
Так. Напишіть в чаті "смачного, сніжок". Він просто їсить. Ого, сердечки падають. Ну напишіть. Він. Ого. Він написав, що я лох під своїм відео. Смачного, сніжок, смачного, сніжок. Мурко дякує вас. Оксяка і Мурко. А, друзі, я помилився. Він не їсить, він п'є воду. Я просто помилився. Сніжа. Бувай, я потім прийду ще. Ну добре, бувай, Мурко. У мене взагалі не маленький ефір буде. Напишіть коменти в чаті, хто тут. Бо тому що я бачу, що в мене, що до мене ще хтось приєднався. Так. Напишіть, хто тут. Ви подивіться, який він миленький. Я тут. Добре, Оксяка. Ну а хто ще? Тут показано, що три. І один лайк. Чекайте минуточку. Так, опа. Вже показує, що лише два глядача. Цікаво, а хто ще тут? Наче Мурко покинув. Стоп. Мене вже показує, що тут ноль. Ноль глядачів. Напишіть в коментарях, хто тут. Мене просто так по. О! Остап, привіт! Я думав, що ти не прийдеш, а ти прийшов. Напишіть в чаті. Я не ноль, я дивлюся. А, ну да, в мене вже показує, що лише один глядач. Ну і один лайк.
Ой. Уксяка я теж. Ви подивіться, друзі, на цього красунчика. Він справда красунчик. Жаль, що ніхто більше не приходить на ефір. Це ж мій, може, третій ефір. Бо тому що в мене були вже ефіри. Ну тільки це були без звуку і призначені дітей. А це вже буде. Я перший раз розмовляю з чатом. Да, да, да. <coughs> Сніжок просто красень. Так. Фу, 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 я тут. Угу. Показує, що вже два. Оксяк, ну дякую, що ти скажеш, що мій сніжок такий кра... гарненький красунчик. Ну, він і правда красунчик. Де сніжок? Тобі тут в коментарях пишуть, що ти красунчик. Ну і красень. Ти просто красунчик, сніжок. Що зараз ніхто не пише в чаті? Якщо ви не зрозуміли, то поки що ще не закінчиться ефір. В нього такі милі очки. Ну да. Друзі, подивіться, які в нього миленькі, такі милі оченятка. Во, подивіться, які оченятка у цього такого маленького, миленького котика. Ой, що я кажу? В нього не маленький. Він не маленький. Опа, вже два лайка. О, Микола, привіт! <coughs> Привіт, Микола. Думав, що ти не прийдеш? О, пригоди Валери, привіт! Всім привіт, друзі! Привіт всім. Сніжок, це тобі. Ого! Ну, Сніжок буде радий, бо він любить поїсти. Але ну, немає. Микола, а чого немає? Ого. Ну, дякую за кнопочки Ютуба. Ви не забувайте підписуватися. Валера, привіт. Сьогодні у нас буде Бери молочко.
Сніжок, тут тобі кажуть, щоб ти взяв молочко. Ти б взяв би? Каже Сніжок. Да, взяв. Ммм, смачне молочко. Так. Що зараз нікого немає. Ніхто щось не пише нічого. Показує, що в мене два перегляда. Ой. Вам дає тисячі. Е, один мільйон мільярд п'яти. Я не знаю, що це за число. Підписників безплатно. Дякую, дякую. Угу. Друзі, всім дякую, що ви мені пишете такі хороші коментарі. Сніжок дуже радий. Дуже. Сніжок дуже сильно радий за те, що ви такі гарні йому коментарі пишуть. <coughs> Оста. Уксяка, вітає. Привіт, привіт. О, сердечка летять. Щось я помітив, що у нас тут сердечка летять. Навіть. Це прикольно. Я на минутку вийду, а потім зайду. Добре. Валера. І так. Я тут на минутку там не дивився, давайте глянемо. Сніжок найгарніший кіт. Дякую. Так, що тут? Що у нас тут тут? Валєра і сто п'ять два. О, я його не люблю. Він Мурка обзиває. Валера. Ра один, бал один, Валера. Угу. А, друзі, у нас довго чат іде. Ой, що я кажу, стрім іде? Ну, друзі, я ще не буду закінчувати. Це тобі. Ну, окей. Сніжок, тут тобі молочка хочуть дасти. Ще один раз.
Каже сніжок, дуже смачне. Ух ти. Зірочки. Так, він хазяїна мого друга Мурка. Так, він хазяїна мого друга. Мурка обзиває. Ну да. Ем, прапор з черепом. Ого. Який в мене сніжок. В тебе дуже такі хороші підписники. Вони в комен... Вони тобі в чаті пишуть їжу, щоб ти не щоб ти не був голодний. Правда, Сніжок, в тебе дуже хороші такі підписники. Сніжок, лови молоко. Я думаю, для сніжка це вже достатньо молока. Сніжок, знайомся, це бобер. Сумний бобер бобер. Хм, бідний бобер. Хотілося б його розвеселити, щоб він веселився. Прикольно було б, якби він був веселим. О, друзі, я помітив, що вже три лайка. Три лайка то. Як такий. Ой, я телефон кинув нечайно. Бобер гриз дерево, але у бобра трапилась біда. Що сталося з бобриком? Скажи, будь ласка, що сталося з ним? Сніжок мирний бобик. Угу, да. Так. Сьогодні у нас був такий, ну, не такий великий, но все рівно більший ефір. <coughs> Сніжок, це тобі. Зараз ще трішечки, друзі, і я закінчаю ефір. Так. О, Златка, привіт! Привіт, Злат. Привіт, Златка Мяу. Бобра викрали крали дерево. Нічого. Найди. Я думаю, він найде. О, Златка Мяу. Хай. Ну хай. Я думаю, друзі, на цьому у нас буде все. Всім дякую тим, хто переглянув мій, мій ефір. І всім па-па, Сніжок. Ти знаєш, як вимкнути камеру? Знаю. Так. О, все, пока.
Я раніше могла.